Детский конкурс «Вместе лучше». И хотели, чтобы это украинские дети, как они видят арабский мир, арабская символика.
У нас тут внучка представляє роботу. Зовуть її Єва, сама молодша учасниця.
Дякую вам за увагу. Це дитячий конкурс, і він був зроблений в форматі спочатку високого мистецтва. Потім він переріс в формат просто тих дітей, які люблять малювати.
مهمة وأساسية في المجتمع وخاصة للجيل الناشئ وهو
Представнику, дипломату такої країни, як Об'єднані Арабські Емірати, пану Абдулі Аль-Сувейді.
Ladies and gentlemen, good afternoon. Um, it is a great honor for me to be here today and to make our humble contribution to children art.
Ви всі сьогодні, після того, як відбудеться основна частина, будете запрошені в цю е, таку частину буде розташований стіл Посольства Арабських Еміратів. Івано-Франківська область, е, Коломия найактивніша. Прислали дуже багато робіт. Переможцем номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» стає Михайло Андрусяк, місто Коломия. Робота називається «Корабель дружби». Ось вона перша, можете на неї подивитися. Виконана з тканини, ну, абсолютно тема від, відображена. Робота дуже сподобалась, не було коливань стосовно того.
І так, все, Михайло Петрович. Ще одна нагорода. До речі, його роботи можете побачити, це два. Коні друзі, і поруч робота ще висить. Це, ну, побачите, там підписано, як називається. Дуже чудово виконані роботи. І так, Шадрухіна Дарина. Вручає роботу Константин Чернявський, диплом. А тут подарунок. Дякую. Дівчина з Луганської області, село Валуйське, Оглобліна Аліна. Вона отримує також диплом і вручає диплом пан Ковальчук. Її роботи в білих рамочках тут, далі, далі, там, от, от там в білих рамочках, да, чудове відображення теми і досить гарне технічне зображення. Досить гарне. Є кращі роботи, але там нема теми, пробачте, у нас є тема. Дуже глибока робота, заперечень би в ній не було. І так, Пономаренка Таїсія вручає Жабер Закрія.
Вона найактивніше запитання під час екскурсії задавала.
Ну, запишіть, без конкурсу приймете. Хай Остап Вікторович запам'ятає це прізвище, без конкурсу будете вступати до цього закладу. Для найменшої учасниці нашого конкурсу. Їй ще виповнилось тільки п'ять років. Ми не мали права приймати, але її бажання, її наполегливість, ми порушили правила. Це Шенгольц Єва. Я до ваших послуг. Дякую.
Що там тобі вони написали?
А де твоя робота? Пішли покажеш? Віддай цьому дідові торбу. <laughs> Пішли.
Ми нічого не забороняємо.
Ну,
Мене звати Михайло Лисяк, я приїхав з Коломиї, і це моя робота, якою я зайняв перше місце, на якій намальований перше це прапор України, також в моїй картині зображений корабель, який символізує дружбу арабського світу та України.
а ось автор цієї роботи. Кажи далі.
На ній показаний ще місяць, сонце та парус в виді українського прапора, що символізує дружбу двох країн.
Потім, це символ чого?
Символ е, плеття до країн, з якими ми дружимо. І е, там зображено, крім е, сонця, яке, яке розходиться, так, там ще зображено прапори України і Палестини. Це він, це він, його, його думка така основна. Е, так, так, це Святослав сказав, що прапори є. Це символ держави України і Палестини. Так оце, оце він через те й виграв, бо там дуже чітко і дуже символічно. Там не йдеться про малюнок, рисунок, а йдеться про сам символ, як, вони, як він їх поєднав. Так що, Михайло, молодець.
А що, хвилювався, нічого не сказав?
Ні, ну, а що?
Ні, ми дублі записували.
Я думаю, чуєш, це, це священник, так він ще не знає.
Мій корабель пливе до дружніх країн, а ще точніше це арабського світу та України. Голосніше, так?
Діду, розкажіть все про себе. Що ви тут робите сьогодні?
Дуже, дуже потрібний, дуже хороший захід, світлий. Він об'єднує Україну, оскільки дванадцять областей, учасники з дванадцяти областей взяли участь у цьому конкурсі дитячого малюнка, дитячих художніх виробів. Він об'єднує два світи – світ український і світ арабський. І кожна картина, кожна праця дитяча має свою ауру, має свою енергію, можна сказати, має свою душу. І ось ці душі витають тут, у цій залі. І Ми відчуваємо оте наповнення світлим, чистим. Заслуговує найбільшої подяки організатор цього заходу Віктор Чумак із Києва, який багато часу, багато сил, енергії затратив на те, щоб ось діти з усієї України могли взяти участь у такому прекрасному дійстві.
Діма, Діма, пожалуйста,
А де ваша робота?
А я навчаюся у школі в одинадцятому класі у селі Волоську.
Ні, ваша робота де?
А ваша робота? А, моя робота ось моя.
Пішли.
тот, кто не участвует.
Де? Оце?
Ось ці дві ось ця, єдність один.
Що ви робите, робите сьогодні на цій виставці?
Їмо фініки. Леночка, відповідай.
Леночка, що ви робите на сьогоднішній виставці?
Дивимось малюнки.
Клочкова Маша.
Да, насолоджується.
А цей дядько поруч з вами, це хто?
Клочкова Маша.
Те ж саме робить, насолоджується дитячим мистецтвом. Їсть фініки.
Клочкова Маша.
Так.
Дядько, ви провокатор.
<laughs> Що є, то є.
Пилипченка.
Муза. Із Євросоюзу.
Звідки ваша муза?
З Євросоюзу. З України. Але це майбутнє Євросоюзу. Майбутнє.
Що ти тут робиш сьогодні? А ти малювати вмієш?
Я як лупив і все, приходжу, в мене Що ти ховаєшся?
А оця, а оця тьотя, за яку ти ховаєшся.
Хто така тьотя? А це не ховається ніколи. Все хороше.
Як тебе звати?
Даня.
Що ти тут робиш сьогодні? Що ти тут робиш сьогодні?
Ні, він
Ничего.
<laughs> А хто ця тьотя, яку ти обнімаєш?
М-м-м.
Тата сказав, що це муза її звати, правильно він сказав?
Мама.
А скільки тобі років?
Шесть.
Вже буде чи вже, буде чи вже є?
Уже е.
Так ти скоро в школу?
Нет, уже хожу.
Уже ходиш? В який клас? П'ятий чи в шостий?
Подготовку.
На, на підготовку, да?
Шановні пані та панове, так, уже йде. Десь загубився біля фуршетного столу, мабуть. Дякую. Е, за ініціативою дитини, я йому передаю просто мікрофон, хай скаже сам.
Дякую за те, що оцінили мене, і взагалі за те, що зробили цей конкурс такий. Ну, більше нема що сказати. Ще хотів сказати, що хочу подарувати цю картину як на згадку про цей конкурс і про мене.
Картина, робота, вірніше, е, е, Андрусяка Михайла, він хоче подарувати посольству Арабських Еміратів. Прошу вас сюди.
Доктор Салах. Доктор.
Будемо віддавати.
Ні. Насправді,
Як, а що з нею далі буде, як ти думаєш?
не знаю, може десь повішать, може просто буде стояти і будемо дивитись, згадувати про це, що сьогодні відбувалося.
Ні, ні, я так, відсоток. Так, увага!
Дякую вам. Thank you, thank you.
Ще у нас одна робота є, і ініціатива ще одної робота, яка називається «Корабель дружби», по дорученню Таїсії повинна дістатися посольству Палестини. Вікторія, і так, до...
Арафат – это символ дружбы. Спасибо, доктор Салах. Для меня это очень важный подарок. Спасибо тебе большое. Благодарю Арабский дом, который всегда работает и будем работать с ними, пока я работаю здесь в Украине. Спасибо вам большое.
Нет, давай я тебя подожду. Ты едь, хорошо? Отвези детей.
Ну що, передайте вітання.
Дуже я йому передам, він буде дуже.
Да? Да. Е, разом краще е, Україно-арабський проект. Найцікавіше в цьому те, що діти з усіх майже областей України взяли участь у цьому конкурсі художньому, і поруч е, висіли картини членів Національної спілки художників України. І це найцікавіше, чому у них є, вони, може, ще не все так втямили, що вони зробили, але дехто, може, вже і знає, що він зробив. Порівняти, хоч вони там ще нема що порівнювати, а, але є вже цей прецедент, називається, як судді кажуть, прецедент у тому, що вони поруч із майстрами. Оце головне. І вони взяли участь. Сьогодні Віктор Чумак сказав, кілька разів наголошував, що оце взяли участь, це так, як ото в спорті, навіть якщо ти не виграв. Правда, мій, цей моєї сестри онук каже, а на якому є місці? <laughs> А його мати була тут, ну, Олесь, каже, ну на якому місці? Ну не на хмарі, звичайно, а ти на землі. А це означає, що ти взяв участь. І він так ходить і дивиться, я оце знаю, я оце вже бачив. А кажу, а в нього там лялька-мотанка, і стоїть вона тако із двома прапорами Палестини і України. Я кажу, з одного боку ти зробив, взяв участь. І він, коли знав своєму товаришу, теж третєкласник, позвонив і це обговорювали це питання, щоб і той взяв участь, але той запізнився просто. І вони дуже хочуть в якихось рухах, оцих іграх, це для них як гра. Це малювання, він дуже, у нього багато малюнків, це Святослав Албанський, але суть не в тому. Навіть якщо він не може або не знає, як правильно будувати фігуру, навіть ці старші, коли вже навіть члени спілки письменників, чи то, господи, члени Національної спілки художників, коли починають малювати вже і фігуру, ну, це називається модерністам, модер'яні, але є реаліст. Тобто ось от ти помацав людина, рука, кістка, форма. Ну, так як, наприклад, у Леонардо да Вінчі, коли він малював і, і все це зображував кожну кісточку. Або як великий художник казав Василь Василенко, нам відомий, він член Національної спілки художників, у нього, коли обличчя він малює, він може і модернове щось малює, але коли обличчя малює, у нього навіть кожна щетиночка виписана. Це майстер. Тут ось Володя Колесников, чотири картини, я бачу, виставив він, дуже цікаві роботи, дуже тонкі. Ну, тут же Чернявський. Здалеку дивишся, світиться картина. А в нього це...